Ми попросили мешканців нашого міста розповісти, що ж таке Дніпродзержинськ. Дніпродзержинськ – це цікавий міст, красивий міст, дружелюбний, гостепримний, замечательний. Мені здесь подобається жити. Ну, це мірост металу, хороших людей. Коротше, наш міст найкращий. Больше нічого я сказати не можу. Дніпродзержинськ – це чистота і порядок. Ну, не просто женское, это, прежде всего, развлечение, пиво, гулять, дети маленькие, вредные. Ну, вообще, это ну, как развлечение, это город с развлечениями. Это самый красивый, родной и любимый город. Это чемпион. Это лучший. Наш город. Ми мали нагоду вислухати не тільки думки самих Дніпродзержинців, а й гостей нашого міста. Вони радо поділились своїми враженнями від гостювання у нашому краї. У них приїхали, приїхали до друзів, тут подобається хороші люди всі приємні. Ну, в общем, сам город хороший, красивий, особливо парк. Київська область поздравляю з праздником. Він мені подобався, він мені припав до душі. Ну, Серйозно. Я болею цим містом. Я переживаю за город і я хочу этому городу пожелати, ну, сколько він прошив, ну щоб у нього ну, працівня, всього, ну всього, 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 щоб він найкращий міст став. Криворог, всегда, заднє Прадзержинська. Тож, отакий він, Дніпродзержинськ, зі своїми перевагами та недоліками. І саме таким ми його і любимо зі святом рідне місто.